Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюсь таку тему, що чекає вас далі. Що буде далі? Що чекає вас далі? Ви будете вірити в свої сили, ви будете досягати своїх цілей і йти за тим, що вам дійсно хочеться, що вам дійсно треба. У вас щось по-новому піде. Ви, можливо, почнете нову справу, або у вас взагалі якось життя піде по-новому, чи справи по-новому почнуться. Буде якийсь новий розвиток чогось. Ви будете аналізувати своє минуле і теперішнє, і робити правильні виводи. Ви будете такою гарною, ви будете знати собі ціну, ви будете притягувати погляди оточуючих. У вас все буде так, як ви захочете. Ви будете досягати всього своїм розумом. Ви будете дуже такою в глазах оточуючих красивою. З вами будуть хотіти вести справи, до вас будуть приходити клієнти. Вас такою королевою бачитимуть, ресурсною, такою гарною, стабільною. Ви чогось чекаєте. Зараз ви знаходитеся в ожиданні чогось. Або це, можливо, щось зв'язане з документами, якесь оформлення, сообщення. Але ви його поки що будете чекати. Або вибора, можливо, якогось чекаєте, що якісь ваші партнери вам дадуть відповідь. Ви будете самі себе успокаювати, ви будете самі собі знаходити сили, ресурси, і ви будете ухажувати за собою, будете дбати про своє здоров'я, про свій фізичний стан, про моральний стан, про душевну рівновагу. Ви будете дбати про це. Ви будете думати про себе. Чекаємо ближчий час. Да, ви будете дбати про себе, у вас все буде добре. Якщо у вас були якісь переживання, невирішеності, проблеми, це все уйде. От ви самі себе зцілите, і у вас все буде добре. Ви будете собі в своєму ресурсі знаходитися, в своїй якійсь певній стабільності. У вас є якісь опасіння, страхи, що щось, можливо, не вийде, чи не буде так, як ви хочете. Але вам потрібно від цього відійти. Це, в принципі, напрасні страхи. І навіть якщо щось не вийде так, як ви хочете, то по ітогу вийде набагато краще. Буде так, як вам потрібно. Для вас все однозначно складеться найкращим образом. Вам потрібно бути в гармонії, в спокойствії, от не напрягати себе понапрасну. Вам потрібно не емоціонувати в тих ситуаціях, в яких ви нічого не можете зробити, тому що це не від вас залежить, і вам не потрібно зря тратити свої нерви, свою енергію, свій час.
Ви будете аналізувати своє майбутнє, ой, минуле. Можливо, якісь свої вчинки, як ви робили, як ви досягали своїх цілей. І ви будете із цього, ісходя, робити уроки і виносити уроки, і робити правильний вибір. У вас буде сосредоточений фокус уваги на відносинах з другими людьми. Можливо, з партнером вашим, можливо, з сім'єю, можливо, просто з оточуючими чи клієнтами. Будете вибудовувати міцні, довірливі відносини. Ви намагаєтесь контролювати якусь ситуацію і в цілому контролювати якось своє життя. Поки що, можливо, десь це не виходить так, як ви хочете. І ви якось себе... Є якийсь самообман, ви якось себе обманюєте, що думаєте, що зможете цю ситуацію якось контролювати. Але це не так, ситуація не від вас залежить. Ви зараз вивчаєте, можливо, щось нове будете вивчати, будете сравнювати всі перспективи, всі варіанти і обирати найкращі. Ви така будете любопитна, вам буде все цікаво, ви будете намагатися всього досягнути сама. Розвивати свій бізнес, але будуть якісь у вас ограничення, будуть якісь, буде те, що вас стримує, що не дає вам рухатися далі. Вам потрібно розширяти круг свого зріння, вам не потрібно мислити ширше, якісь придумувати нові варіанти, як обійти ситуацію, яка заморожена. Що нового приходить в ваше життя? Давайте подивимося, що буде далі, що таке нове цікаве прийде в ваше життя. Що нового приходить в ваше життя? Поки що якась ситуація заморожена. От вона поки що і буде заморожена. Є якісь ситуація, яка не від вас залежить. Зразу кажу, ви в цій ситуації не зможете ніяк на неї повпливати, бо це вона поки що так і залишиться замороженою деякий час. Але вам потрібно щось, якийсь вибір є. Вам потрібно не опускати руки і сподіватися, що все буде добре. Тобто ця ситуація розрішиться, але з часом. От потрібно просто дати час цій ситуації, і все вирішиться однозначно в вашу сторону. Буде рух з часом. Так, що нового? З часом відійдуть всі перешкоди з вашого життя, всі вороги, всі ті, хто вам вставляє палки в колеса, вони підуть нафіг. І буде сонечко в вашому житті, буде стабільність.
Буде все те, чого ви хотіли. От ви досягнете всіх своїх цілей, і вам буде подобатися ваше життя, але це буде з часом. Вам потрібно або відкинути якогось чоловіка, або перестати думати про якогось от чоловіка зараз і рухатися своїм шляхом. Думати про своє життя, про своє майбутнє, про свої цілі та плани. Ставити плани, цілі і досягати їх.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!